Слава Україні! Шановне товариство, хочу дати короткий коментар стосовно ремонту доріг. Отже, Паланська громада ще з початку весни сконцентрувала свою увагу тільки на ямочному ремонту аварійних ділянок доріг, і у нас залишалось проблемним питанням дороги обласного значення. На початку червня був оголошений тендер на визнання підрядника по роботах, і, на жаль, цей тендер був в вересні скасований. Два підрядника між собою оскаржували рішення по переможцю, і ми, знаючи, що фактично вже дуже мала ймовірність ремонту цих доріг, включились в процес, попросили наших товаровиробників, КСП «Родниківка», інших приватних осіб, щоб мінімально відремонтували дороги обласного значення, які мають вагоме значення для нашої мережі як освітньої, так і взагалі для транспортної логістики між нашими населеними пунктами. Таким чином було частково поремонтовано дорога напрямок Іванівки. Зараз до завершення буде напрямок Городецького. Частково було відремонтовано Паланку і власними силами працювали у нас люди і в селі Громи. Сьогодні той тендер, який був на 26 мільйонів, розділили на частини і все-таки частину буде відремонтовано дороги в селі Антонівка, Максимівка і з Кочубіївки на Верхнячку. Стосовно все-таки Паланки, Іванівки і інших проблемних ділянок у нас відомостей немає, на це впливає ще й погода. Крім цієї інформації, ще раз хочу закликати наших людей про те, що треба звертати максимум уваги на допомогу Збройним силам України, тому що це найважливіший пріоритет. Ми часто в дискусії визначаємося стосовно того, що є пріоритетом, і в дійсності в наших відносно мирних умовах ми не завжди можемо сприймати об'єктивно те, що відбувається у нас, і якось буває іноді в думках громадян появляються сумніви стосовно того, що концентрувати увагу на Збройних силах України. Ще раз і ще раз, без перемоги любі дороги, любі заклади соціального значення не будуть мати ніякого значення. Тому ми виважено підходимо до цих питань, прислуховуємося до думки громадськості, дискутуємо стосовно пріоритетності визначення завдань і хочемо в дійсності мати діалог по всіх цих проблемних питаннях, тому що Громада в нас велика, кожен населений пункт по-своєму різний. Якщо ми сьогодні не можемо порівняти деякі населені пункти в нашій громаді і об'єктивно 100% сконцентруватися на тій чи іншій проблемі, уявіть, з якими проблемами зіштовхуються громади, які щойно деокуповані або які під постійними обстрілами, припустимо, Херсонщина. Тобто у нас зовсім різні бачення і думки, але одне єдине у нас має бути спільне – це перемога наших Збройних сил і наша допомога їм. Слава Україні!